У Нікополі після чергового обстрілу жителі відновлюють будинки, забивають вікна фанерою, бо скло може вилетіти наступного дня. Вбивства, викрадення людей та розбій. Жителі Високопілля, що на Херсонщині, розповіли журналістам Суспільного, як пережили окупацію. Немає жодного вцілілого будинку. Як живуть люди у звільненому Ізюмі.
Три громади Нікопольського району обстріляли російські війська. Цієї ночі випустили дев'яносто снарядів. Поцілили у Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Загиблих та травмованих немає, розповів на брифінгу тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків з громадськістю Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини Сергій Ковтонюк.
п'ятнадцять житлових будинків, шість господарчих споруд та кілька автівок були понівечені внаслідок ворожих обстрілів у місті Нікополь. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Також двічі за ніч ворог завдав ударів і по Марганецькій громаді. Від влучання снарядів виникла пожежа у приватному будинку. Вогонь загасили чотирнадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загалом у громаді росіяни знищили житловий будинок та ще десять пошкодили. Понівечили кілька господарчих споруд, автомобіль, місцеву зону відпочинку, дитячо-юнацьку спортивну школу, газопровід та електромережу.
Воно шкребло, шкребло, там, коротше, якусь ще деталь він міняв, щось там купляв. Оце сюди, і залетіло туди, і пробило печку.
На цій автівці Валентина з чоловіком і дитиною виїжджала з окупованої Херсонської області. Тоді, каже жінка, військові армії Р Ф стояли просто у їхньому селі. Прибули до Нікополя та й тут потрапили під російські обстріли.
Сильно громко, ми, як завжди, ховались в коридор. Це був прильот, видно, в оцей угол дома. І наш дом з тої сторони, п'ятий етаж, в кришу тут цей під'їзд влетіло. Дітям одна секція вікна повністю вибило і в стінку попало. І дітей буквально за пару хвилин туди гукнули, а вони осколки були прямо на кроваті лежали. Ми знаходили осколки із снарядів.
Снаряд пробив дах у квартирі Людмили. Жінка згадує, цегла і цемент зі стелі перекрили прохід у коридорі.
Дуже сильні були обстріли в той ночі. Страшні були сильні. Вікна повилітали, вже вікна вставили. Дуже сильно було. Вони ж нас не оставляють ні днем, ні ночі в покої. Ні днем, ні ночі. Кожний день обстріли, кожний день. Не було ні одного дня, щоб не було обстрілів.
Нікополь російська армія обстрілює з початку липня. З того часу у місті не залишилося жодного району без руйнувань. Загинуло десять людей, п'ятдесят отримали поранення. Серед травмованих і Галина.
Осколками побило все окна, стену потрощило, потолок и по руке. Чисто случайно так поигрался осколочек.
Ну, а вот это через неделю пошла сегодня в хирургию, так мне там почистили, обработали.
У міськраді кажуть, не мають бюджетних коштів, аби встановити нові вікна для мешканців. Для тимчасового вирішення проблеми використовують фанеру.
тисяча чотириста сорок одна будівля це на сьогодні пошкоджена. Ступінь руйнації різна. Дуже багато багатоповерхових будинків пошкоджено, дахи там, де потрібна тяжка, ну, велика техніка для того, щоб це усувати і ремонтувати. Не вспіваємо, треба робити не тільки наслідки обстрілів, а й повсякденну роботу.
Міським коштом відновлюють дахи. У компанії підрядника кажуть, на один об'єкт витрачають до двох тижнів, бо доводиться робити капітальний ремонт.
Работы очень много. На данном объекте сегодня произвели заливку плиты, которую после обстрела разрушила. Подняли бетон наверх, залили, сейчас спустили мусор лишний. Завтра будем ложить плиты перекрытия еще, пробивают пятые этажи кровлю, пробивают перекрытие, потолки пятых этажей, приходится разбирать кровлю.
Та додають, нині роботи ведуться у одинадцяти будинках, на черзі ще п'ятнадцять. Відновлюють не лише дахи, а й несучі стіни. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Тут криші, оце дома розрушені, розбиті, згорівші. Той мікрорайон, де двохетажки, там побиті, там два, два чи три дома так цілі ще криші, а то всі порозбиті.
Тяжко, страшно було, але виживали. Маленькі дітки були рік, три і сім. З нами, з нами пробули теж. Ховалися, ми, ми всією сім'єю були, ми були в цьому підвалі, зразу ховалися. А в мене їх скільки тут насобиралося. Таких, таких, таких друзей в мене дуже багацько в мене, а таких.
Одному ногу одірвало, в одного артерію перебило, не було кому остановити. Ми отак коли сиділи зі своїми медиками, считали до десятка. І то, якби на місці тут була медична допомога, їх просто можна було спасти. Ну, була одна сім'я, де розстріляли чоловіка і жінку. Якраз утречком вони живуть двір у двір з мамою. Мамі було сімдесят п'ять років. От вони тільки утром вийшли з букетами, з подарком поздоровить маму з сімдесятип'ятиріччям. І він перший вийшов, і його з автомата, а її вже другу на порозі. Вона ще вспіла крикнути. І все, у матері на глазах.
Може, його десь увезли в Донецьк, може, десь у Крим, у Крим завезли. А може, хто його знає, а може, і розстріляли. Не знаю.
Не грабували це точно, грабували це. <clears throat> Було таке, що приходять, от, якщо закриті двері, значить вони вирубують, відстрелюють, все, виходять тоді з сумками, а хазяїни в сторону.
Встали утром, ідуть наші. Та я ж так прийшла, попробувала, хлопчики, ви наші, наші, наші. Боже, яка це радість була. Я бігом на велосипед і бігом усіх своїх об'їздила, всіх, повідомила, що вже наші зайшли.
Як русські були, бомбили, трощили все. Той, хто це затів, я якби он на столбу повісив. Як зиму пережити, от це саме страшне. Газу нема, світу нема.
Дуже близько, що вони, дуже близько. Все одно стріляють. Десь десяти кілометрів, то й менше може бути.
Другою бустерною дозою вакцини від коронавірусу можна щепитися у Дніпрі. Два тижні тому таку вакцинацію робили тільки людям з групи ризику. Нині щепитися можуть всі охочі старші за вісімнадцять років, зазначає сімейна лікарка. Відповідні зміни до протоколу внесли у Міністерстві охорони здоров'я. Щеплення другою бустерною вакциною отримали понад тисяча сто дніпрян.
Мінімальний період між першою та другою бустерними дозами складає чотири місяці. Максимальний, ну, не обмежений, але краще дотримуватись мінімальних строків. Також скорочений інтервал для першої бустерної дози, її можна зробити через п'ять місяців. Раніше це було через півроку.
Ми зателефонували своїй нашій медсестрі, спиталися, чи зараз є вакцина, бо ми робили Pfizer, то ми хотіли зробити Pfizer. Ми прийшли сюди, вирішили зробити, щоб, щоб не захворіти, або, не дай Боже, як захворіємо, то щоб вона, перебіг був набагато легший.
Жодного вцілілого будинку, побита уламками дорога, зголоднілі коти. Такий вигляд зараз має Ізюм Харківської області. Люди зібралися, щоб отримати гуманітарку від волонтерів.
Тетя Маш, тут продукты, хлеб, там сгущенка еще будет, сейчас вам дадут. Молодец, сейчас тебе покушать тоже принесем.
Допомогу людям привезли волонтери з Сєвєродонецька. Зараз вони живуть в Дніпрі. Зокрема, створили тут шелтер для переселенців.
Во всех селах, через которые проходит дорога э, до Изюма, нет ни одного целого дома. Церковь в долине, вообще вот все, все дома, ни одного целого дома. Вот я реально искал хотя бы один дом, э, не разрушенный, такого нету. Вот, дорога, дорога побита снарядами от мин, там эр эс зэ о, ракет. Вот, но когда уже подъехали к самому Изюму, уже стало немножко так сп- спокойнее, потому что в самом Изюме, так сказать, обстрелов относительно нет.
Здебільшого в місті залишилися люди похилого віку, каже Євген. Там немає світла, газу та води.
Атмосфера там, конечно, такая жуткая. Ты заезжаешь, запах гари, потому что там очень много выгоревших домов. У местных жителей поспрашивали, где есть дети, где есть старики, куда меньше всего довозится гуманитарная помощь. Магазины работают, но то, что я видел, там два-три магазина, опять же, они от генератора работают. Ну, я думаю, уже с приходом, так сказать, э, наших войск э, Украины э, по чуть-чуть все будет ла- налаживаться, но как долго это будет, я я не знаю, от такого тяжело отойти.
Євген каже, їжею люди там здебільшого забезпечені від волонтерів. Зараз потребують більш за все ліків. Вже зібрали наступну допомогу. Це все повезуть днями знов в Ізюм або в деокупований Куп'янськ.
А, а вот э, проблема с кормами и с медикаментами остается открытой, поэтому мы собрали вот такой вот, так сказать, гуманитарный набор в виде кормов, медикаментов, детского питания и будем пробовать везти.
Нагадаємо, військовослужбовці Збройних сил України пішли в контрнаступ на Харківщині на початку вересня. десятого вересня синьо-жовтий стяг замайорів над українським містом Ізюм. Українські бійці звільнили місто від російських окупантів. Анастасія Галасюк, Юрій Тиний. Новини на Суспільному Дніпро.
Україна в образі дівчини, яка стоїть на захисті від снарядів російської армії. Це її перший стінопис, каже Наталія. На малюнку також зобразили відомі та пам'ятні місця Кривого Рогу. В пам'яті пов'язує їх зі своїм чоловіком.
Кривий Ріг страдає, звісно, ну не так, як всі інші міста в Україні. Ну, я ж кажу, інше, то, ну, Кривий Ріг намальований, бо от, познайомились з чоловіком в цьому місті. Діти в мене народилися в цьому, в цьому місті, а завод, бо теж познайомились саме в цьому місті.
З Анатолієм Придьмою жінка зустрілася у дві тисячі шістнадцятому році на роботі. Разом прожили шість років. Мають доньку Мар'яну, зараз дівчинці п'ять. двадцять четвертого лютого, каже Наталія, чоловік записався добровольцем на фронт захищати Україну.
В лютому ми працювали на зміні. Він був їздив додому, туди в воєнкомат.
От. Їм спочатку сказали, щоб вони чекали, їх визовуть. Він приїхав і ще зміну одробив, а потім вони з кумом поїхали. І вони сіли в машину і поїхали самі. Так і не дочекалися визову з воєнкомату. Поїхали самі на своїй машині в військову частину, де було направлення в нього. Повинен був бути водієм, а в десантно-штурмову бригаду попав.
дванадцятого березня Наталя востаннє спілкувалася із чоловіком. тринадцятого березня армія Р Ф з градів обстріляла позиції українських захисників. Анатолій Прідьма отримав поранення та загинув.
Він подзвонив дуже пізно, сказав, що не зможе вийти на зв'язок сутки, бо в них є робота. Так побалакали, про доньку побалакали, як ми, що ми. І все, і більше він не вийшов на зв'язок.
У пам'ять про Анатолія Прідьму колеги встановили меморіальну дошку на адмінбудівлі цеху, де він працював. Наталя каже, вона ж вирішила вшанувати пам'ять про чоловіка патріотичним муралом. Колеги ідею підтримали та допомогли реалізувати. Згодом у виробничому приміщенні з'явився ще один мурал.
Колеги підтримали, каже, буде пам'ять про ну, Анатолія. Він був таким позитивчиком, такий яркий, позитивний, завжди улибався. Якщо дуже-дуже важко, він завжди підтримає.
Сьогодні прийшла одна з робітниць і сказала: ви знаєте, я заряджаюся позитивною енергією і йду до вас на дільницю, обов'язково заходжу сюди в операторську для того, щоб одним там очком зглянути на цей мурал і набратись позитивної енергії.
Наразі Наталія готується до створення нового муралу, на якому планує зобразити захисника-рятівника у образі янгола, який тримає на руках Україну в образі жінки. Віктор Могуров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.